В першій частині відео я вам показувала, як починати в'язати такі чудові зручні слідочки. Ми починали ось від мисочка, набирали петлі, робили збільшення на широту нашої ніжки, дов'язували до місця підйому, переходили на поворотні ряди і мали дов'язати до місця, де будемо формувати п'яточку. Хто не бачив, переходьте за посиланням, ось я вам даю посилання на першу частинку, і починайте спочатку, аби зв'язати вам такі чудові слідочки. Дійдете ось до цього місця п'яточки, і зараз я вам покажу, що ми робимо далі. Мали пров'язати, в моєму випадку це двадцять два сантиметри. Ось так, пров'язали двадцять два сантиметри. Я зняла спиці, ми на ось таких в'язали, ви так і можете продовжувати. Просто я коли знімаю відео, то мені стукає об стіл, то я такий самий номер спиць взяла ось такі, щоб вам не заважати, не було цього звуку. Дивіться, в нас є два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість петель. Нам треба поділити на три рівних частинки. Якщо у вас буде не така кількість петель, то ви на середню візьмете більше. Ну, так як в нас тридцять шість, то по дванадцять петель на кожну частинку ділимо. Дивіться, перших дванадцять ми пров'язуємо так, як пров'язували. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, пров'язали. Одягнемо маркер, щоб ми бачили. Наступних середніх пров'язуємо одинадцять, бо дванадцяту ми будемо пров'язувати дві разом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І ось наша дванадцята. Ми пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Ось так, бачите, взяли дві разом за задню стіночку, пров'язали. Повертаємо, знімаємо першу петлю і в'яжемо одинадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А ось цю дванадцяту нам треба пров'язати, заберемо маркер, з наступною петлею дві разом виворотньою. Ось так. Пров'язали дві разом виворотньою.
І повертаємось. В нас є перша частинка, середня частинка і третя частинка. І ось цю середню частинку, кожну останню петлю ми будемо пров'язувати дві разом от з тією першою петлею від наступного третьої частинки. Ви її будете бачити, можете маркер одягати, але у вас ось тут буде завжди таке місце, бачите, між петлями. І ви будете розуміти, що ось цю і ось цю треба пров'язати разом. Дивіться, першу петлю знімаємо, нитка за роботою, так, щоб у вас йшла косичка, треба, щоб ви правильно, ну, останні петлі гарно пров'язували. В'яжемо всі лицьові. Ось, і остання петля пров'язується разом з цією, дві разом за задню стіночку. У вас тоді буде косичка ось така. Знову повертаємо. Першу знімаємо, дивіться, де в мене нитка. Бо багато дівчата отако знімають нитка там, і в них вузлики виходять. Ви тако перекидаєте нитку і тако знімаєте. І у вас ниточка виходить ось тут всерединки, бачите, і в'яжете далі виворотні. Від того, як ви будете знімати і пров'язувати останню петлю, буде залежати гарний вигляд ось цієї косички по п'яточці з одної і з другої сторони. Бачите? В багатьох дівчат не виходить, коли вони або тут піднімають петлі, або ось тут, лише із-за того, що неправильно пров'язана перша остання петля. Тому слідкуйте за мною, повторюйте, аби у вас гарно формувалася п'яточка. Ось, бачите, ми підходимо, ми бачимо, що тут така відстань є, і остання петелька. Пров'язуємо дві виворотні, повертаємо, підтягуйте ниточку. Першу знімаємо, ниточка тут на пальчику, і пішли в'язати лицьовий ряд. Дійшли до останньої петлі, пров'язуємо дві петлі разом, підтягуємо і повертаємо. І так продовжуємо в'язати середні дванадцять петель, кожну останню петлю пров'язувавши дві разом, до того часу, доки у вас на спицях не залишиться тільки середніх дванадцять петель.
Вже ця п'яточка в мене буде біла, одна буде чорна, одна буде біла. Буде дуже так, як різні шкарпетки зараз вже носять, різні кольори, то в нас вийде різна п'яточка. Ви, якщо не схочете, можна ниточки одмотати. Я просто не хотіла, бо мені для майстер-класу ще краще вам на білих показати видніше, ніж на чорних. Тому я вже не підбирала. А ви як? Ну, мені так ще й подобається, воно зараз буде, бачите, як буде круто виглядати, що буде одна така п'ята, одна така. Так, дивіться, в нас залишається по останній петельки. Ось ми її, дивіться, пров'язуємо дві разом, повертаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І ось так. Дві разом дванадцять. І нам треба пров'язати ще два рядочка. Ми їх пров'язуємо для того, аби п'яточка була вища. Але ми таку робимо. Першу петлю знімаємо, в'яжемо до останньої петлі. Так, дивіться, пров'язали останню петлю. І тепер, дивіться, в нас ось тут є петлі. Ось ці, бачите, такі. І ви отак підніміть одненьку петлю звідси і пров'яжіть її лицьовою. О. Тепер йдемо по виворотній стороні. Першу знімаємо, далі в'яжемо всі виворотні. Остання виворотня. І з цієї сторони так само. Ось цю петельку підніміть і також її пров'яжіть виворотню. Пров'язали. І тепер в'яжемо лицьові.
Наступну знову беремо ось звідси, піднімаємо, пров'язуємо, повертаємо, пров'язуємо до кінця. Знову беремо ось звідси, її видно, пров'язуємо виворотньою і вже тепер закриваємо всі петлі. Самим звичайним для вас способом пров'язуємо одна лицьова і, і закриваємо. І так кожну петлю самим звичайним способом ми закриваємо. Все. Наша п'яточка сформована. Відрізаємо нитку, фіксуємо. Ось так цей кінчик сюди заберемо, щоб воно не торчало, щоб було кругленьке. Ну і далі зафіксовуємо його вниз. Дякую всім, хто були зі мною на каналі. На наступній зустрічі я вам покажу ще один цікавий метод набору петель ось тут. В кого не виходить так, як ми набирали цього разу, я покажу по-іншому. І покажу наступну модель зручних шкарпеток. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, аби не пропустити нові майстер-класи. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре.